Моє перше враження, що, ну, було від ситуації, що нас просто повернули на 35 років назад, на кінець 80-х років, коли торгували з газет на вулицях, торгували всім чим завгодно. Ну, таке враження, що <laughs> просто повернули назад. Не було цих 35 років розвитку і становлення нової держави. Самі люди згуртувались в месенджерах, соціальних сітях, почали один одному допомагати, вишукувати те, що у кого є в залишках, аби поділитись, бо були нагальні потреби в ліках. Нова Каховка за ці 3 роки, навіть не за три, а за рік, перетворилася у мертве місто. Тобто з квітучого молодого міста потрохи превратилось у вимираюче місто. Похорон, похорон, помер той, помер той. Навіть були такі випадки суїциду, що просто люди не розуміють, що і як далі буде відбуватися. Ну, скажімо так, не видно світла в кінці тунелю. І на сьогоднішній день навіть ті люди, які більш-менш, може, й неохоче підтримали цю окупаційну владу, навіть вони розчарувались, оскільки ціни ростуть, пенсії ті ж самі.